Знищення ракетного крейсера «Москва» мало таку дуже перспективну, перспективні наслідки, тому що позбавили Чорноморський флот якраз прикриття з повітря. Українські ракети змогли знищити цей ракетний крейсер, який є найбі-, який був найбільш потужний з точки зору протиракетної і протиповітряної оборони. І зараз у них якраз і проблема в тому, що у них немає кораблів, тобто, тому що у них наступні покоління ці кораблі невеликі, дев'ятсот тонн, тисяча тонн, які в них, в тому числі з калібрами на борту, у них немає протиповітряної оборони власної. А те, що Україна робить, це постійно вибиває з Криму зенітно-ракетні комплекси. Тому що Крим, знову ж таки, це непотопляємий авіаносець, який стоїть по центру Чорного моря, і вже навіть якщо тут ставиш зенітно-ракетний комплекс С чотириста, він, по ідеї, має закривати величезну територію. Там радіус триста-двісті кілометрів, це для Чорного моря, це фактично вся акваторія. І тому те, що, наприклад, українські сили постійно знищують зенітно-ракетні комплекси в Криму, це якраз і є позбавлення росіян бачити, в принципі, небо над, над Чорним морем і, і знищувати наші ракети, дії нашої авіації, перешкоджати і так далі.